Так, привіт, громада, ми з України. Так, що? Наша система працює. Грузимо покровні культури. Бачите як. Даже ще вище можна піднімати. Розрізай дужче, кум. Розрізай. А? Що? Та нічого, давай розріз. Трохи розріж. Там розрізав дірочку таку. Розрізай. А? Ну, чи сипеться якось. Це перший раз, нічого страшного. В принципі, нічого не шатає. Що там? Та все, вже я не буду дергатися. То просто лопату треба. В принципі, він підняв, навіть і не почувствував. І можна та загружати навіть в передній. І в передній. Та зараз воно різко гідравліка, нормально. Хай сип, що воно тобі? Уже половина висипалося. То просто зразу треба орієнтуватися. Бо зараз дергатися, можна там воно грибок повредить. Треба було зразу просто вище стрілу підняти, а це опустити. І потім під'їхати. Так, ну що, таке, коротше, їдемо сіяти покровні культури, бо скосили горох, і там буде 3 місяці стоять земля гулять. Вчора я забризкав гліфом, зачистив його. І буде, ну, сівбу покажу. Так, поставлю 40 кілограм десь, там суміш ячмінь, овес, кукурудза, соняшник, льон, що там ще, горох. Хоч горох після гороху, ну все одно дали, бо той, що зверху валяється, він не дуже сходить. А треба посіяти на глибину десь. Будемо сіяти, оце поставили на 4,5 до 5 сантиметрів глибина висіву, щоб <clears throat> трошки поле, ну як і підрихла, навірно, ця сівалка, ну будемо бачити. Ну, що там? Влізе? Ні, ну там бек же ж влазив. А? Перегортать уже? Так спереді перегорни. Ну я не хочу його.
То дьоргать треба тоді, коли вже ще бег не розрізаний. Я зараз почну дьоргати, десь мимо посипеться. Він униз зразу на сітку ляже. Так, будемо пробувати. <laughs> Вже там осталася фігня. Ні, та опускається, в принципі. А тепер. О! О, та ні вже. О, все. Та ну тут можна грузить. І аж передній бункер можна грузити. Все, загрузили. В принципі, перша загрузка. Головне на рівній площадці. Все. Беги ви поняли, які? Із селітри внизу там, як селітру грузили, маленький отвір робимо. Ну такий нормальний, що селітра сипеться. І потім метр на метр із старого бега ріжемо, чи воно з мішка якогось, таку як простілку на отвір воно. І загружаємо беги. Беги цим загружаємо шнековим погрузчиком. Нагрузили вчора, сьогодні ось так само і пшеницю натравимо зразу в беги. Ну, тобто обробимо. І буде все чудово. Так, все, поїхав я сіять, зустрінемося на полі. Газу! О! Так. Садив кума за штурвал. Щось сіє. Так, що виходить? Сієм 40 кілограм. Отакий фон виходить. Вологи, звісно, наче косили, наче й була. Ну немає. Так, що там у нас по посівмату? Отаке щось. Воно льон, ячмінь, овес, кукурудза. Ну, в основному овес. Били більше на овес і на льон. І кукурудза де-не-де, горох. Ну, горох може ж попаде ще такий. В принципі, сіє 3 атмосфери тиск. Зараз зліземо на низ, подивимося. І все. 9-10 кілометрів їде. Тяне. Ой.
Тяне і не чує. Так. Отак воно крутиться двигатель. Десь щось скрипить, пищить. Чистик якийсь. Сухарь конкретний. Ну, надежда на дощ. Я ж кажу, вчора я забризкав гліфосатом. Що там у нас? Ну, в принципі, колеса, бачу, додавлює. Наче де не де. Ну, колеса оці, в принципі, додавлює. Фу, пиляка. Не, ну як, зерно сипеться, як 40 кілограм. Більше не треба. Щоб воно ж і вологу не підтягло, і рослини розвивалися нормально. Я думаю, буде нормально, 40 кілограм. Якщо ми оце висіємо на оце, це йде. Десь примерно 40. Ну як, от калібрувалися. 10 кілограм суміші калібровка показала. Ну, овес же ж легкий. Так, ну що, поїхали, пішли в кабіну. Ще в кабіні проїдемо. Так. Все. Давай. Фу. Та сипать, ну, воно ж треба, щоб хватило на поле. 40 кілограм це. Ні, ну. Фу. Так, 40 кілограм. Та ще кум трошки поїздить, та хай їде додому. Я буду сам сіяти. Диви, як, типа. Посівалку ж була на соняшник настроєна. Там камись перестроїлися. Так, що ми вже гектар посіяли. Гектар посіяли. Ну, це таке, покровні це, як кажуть, для студентів, де як поле почерніло хорошо. Трошки зрихлимо, типа, вертитіл. Оце що я ж розповідав, що воно виходить як вертитіл. Якщо земля суха, диск проходить, розбиває і виходить як вертитіл. Так. Вертитіл виходить. Так, все. Ой, блин, так.
Все. Не всі датчики понадівали, бо треба дивитися по номерах, не було коли. Наділи перві. Ну, та воно та сигналізація, воно сіє. Зняли ж датчики, як, сіяли соняшник тільки заднім рядом на 40 сантиметрів. Зараз нема коли з ними гратися, треба розв'язувати ці, дивитися по номерах, щось не підписали їх, щоб надіть. Так, ну що, досієм, покажу далі. Так, ну що, громада? 3 години, 10 гектар. Правда, там показало 11. Ну, видно, десь пересівав. Так, виключаємося. Продули. Продуваємо вентилятор, щоб нічого не залишилося. Так. Піднімаємо крила. Вентилятор виключаємо. Так. Піднімаємо крила. За 3 години накрили. В принципі, з трактора практично не вилазив. Кум там походив, позаглядав по полю. Я посіяв, їдемо вже, все, обід. Приїхали в 11, а зараз 2 години дня. Ну, зараз вирубаємося. А, кум накрив, молодець. Накрив уже. Так, все, сівалка отсіяла без питань. Так, лопату. Що тут вийшло? По полі походимо, подивимося. Кум, лопату ж забери! Бо ще забудеш лопату мою фірменну, кум ходив там, провіряв влагу. Так, коротше, посіяли, посіяли, потім з вугла ще приїхав. Тут цілу кучу експериментів наробив. Більше висів, менше висів. 4, 40 кілограм, 50, 60. І тут пройшли ще 60 з вугла на вугол. Ну, типа 100 кілограм полоска. Так, що тут по сівалки? Та що? Ще й мокреньку землю доставало. Дивися, такі полоски чорненькі. Що це з кумом? Погазував. Обідать, наверно, хоче. <laughs> Де як обідать хоче. Так.
Так, тут треба надіти ці шнурки, бо тоді ж ми зняли. Треба буде. Вони по счёту йдуть, не було коли нам тут розв'язувати, дивитися. Ну, фішки надіваєш, датчик відключаєш, датчик не працює. Датчик включаєш, датчик працює. Ну, то есть, і ми ж були 15 рядів відключили, щоб як сіяли соняшник. Так, ну що, от працювала взагалі. По сухому нема ніяких питань абсолютно. Сіє, полоски, де те зерно тут, хто його знає. Ні, ну все, полоску ріже, полоску ріже. Що тут ми бачимо? Ні, ну сюди кукурузина є. Ну, дощ піде, щось зійде. Так що все, поїхали. А, саме головне сказав, що це поле, щоб не бризкатися, бо це ж до пшениці не знаю, коли ми там 20 вересня будемо сіяти, чи 15-го буде стоять. І скільки його раз треба буде гліфосатом бризкати. А так покровні культури виростуть, побачимо. Потім уже перед самим посівом зачистим. Так, все, всім пока.